Доброе утро.
Доброго ранку.
Мы снова в эфире. Сегодня двадцать пятое сентября. Мы живы, потому что жив Господь.
Амінь.
И мы продолжаем идти за Ним. Слава и хвала нашему Господу Иисусу Христу.
Слава Богу.
Мы радуемся, хотим делиться с вами радостью, чтобы в ваших сердцах распространялось Царство Божие. Перед тем, как мы помолимся, я хочу прочитать Слово Божье, вот, которое вдохновляет меня и многих из нас, надеюсь, и вас оно тоже вдохновит. Это Псалом сто двадцать третий, Псалом Давида, песнь восхождения. «Если бы не Господь был с нами, да скажет Израиль, если бы не Господь был с нами, когда восстали на нас люди, то живых они поглотили бы нас, когда возгорелась ярость их на нас. Воды потопили бы нас, пронес, прош, прошел бы над, над, над душою нашей поток, прошли бы над душою нашей воды бурные. Благословен Господь, который не дал нас в добычу зубам их. Душа наша избавилась, как птица из сети ловящих. Сеть расторгнута, и мы избавились. Помощь наша в имени Господа, сотворившего небо и землю. Аминь.
Алілуя. Амінь.
И этот э, псалом, это место Писания, оно вот как раз отражает состояние души христианина, который идет за Господом. Мы так благодарны Богу за то, что вот с самого начала войны Он нас, во-первых, пробудил, потому что, ну, когда все хорошо, то, ну, мы все знаем, что мы можем где-то там задремать, где-то э, осуетиться, где-то заняться какими-то там своими делами, с головой уйти в них. Вот. Но когда приходит испытание, то мы сразу начинаем искать Бога, начинаем искать э, силы Божьи, помощи Божьей, защиты Божьей. Вот уже скоро, как два года, Господь ведет нас за собой в огне Духа Святого. Царство Божие распространяется благодаря Господу, который нас употребляет для своей славы.
Амінь. Слава Богу.
И мы вот мы горим э, любовью Божией, мы наполнены жизнью Божией, и мы хотим сейчас помолиться и благословить имя нашего Господа, который такие чудные дела творит с нами, с нами, в нас и через нас. Дорогой наш Небесный Отец, мы благословляем Твое святое имя, мы благодарим Тебя, Бог наш.
Алілуя, Господь. Слава Тобі, хвала.
Ты чудный, Ты дивный, Ты царь славы, Ты наполнен, Господи, любовью, жизнью и всею Твою полнотою, и Ты эту полноту изливаешь на нас.
Слава Тобі, Боже. Хвала Тобі. Слава Тобі, хвала. Алілуя, Господь.
Мы так благодарны Тебе, Господи, за то, что Ты всегда держишь нас в своей руке.
Слава Тобі, хвала. Слава Тобі, Боже. Дякую.
Дякуємо тобі, Господь.
Несмотря ни на что, Ты верный, Ты истинный, Ты неизменный, Ты премудрый, всесильный и совершенный.
Амінь, Господь, слава тобі, хвала. Дякуємо тобі, Господь.
Ты наше основание, Ты скала нашего спасения, Ты наш покров, Ты наша надежда, Господи, и Ты никогда не оставляешь нас.
Дякуємо тобі, Господь. Дякуємо тобі. Так, Господь.
Ты никогда не оставил нас, Господи, до этого момента, и никогда не оставишь и не покинешь.
Слава тобі, хвала.
Ты не изменяешься, Ты вовеки тот же.
Слава тобі, хвала.
Мы благодарим Тебя за это утро, за новый день, Господи.
Слава тобі, хвала.
Мы благодарим Тебя за то, что Украина жива, за то, что Украина, Господи, под Твоей защитой, потому что если бы не Ты, Господи, и Украины бы уже б не было.
Слава тобі, хвала, Господь. Дякуємо тобі, Боже. Дякуємо тобі, Господь. Дякуємо тобі, Господь.
Но благодаря Тебе, Господи, Украина сегодня жива, противостоит российской агрессии и побеждает, и победит, потому что Ты всегда заканчиваешь то, то, что начал.
Дякуємо тобі, Господь. Слава тобі, хвала. Дякуємо тобі, Боже.
Ты Альфа и Омега, Ты начало и конец, Ты первый и последний, и Ты явишь славу Твою обязательно, Господи.
Так, Господь, слава тобі, Господь. Хвала тобі, Боже.
Мы благодарим Тебя, славим и превозносим.
Слава тобі, Господь.
Мы просим, благослови этот день, благослови, Господи, наше общение вот это утреннее, и пусть во всем прославится Твое святое имя, наш чудный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Амінь.
И э, Петр Николаевич сейчас споет песню, мы прославим Господа в песнопении, а потом он э, вот расскажет о том, как Царство Божие, благодаря этим событиям нехорошим, Царство Божие распространяется в нашей Харьковской области.
Амінь.
Бог всегда э, из жизни, из, из смерти Он делает жизнь. Он всегда места сухие делает садом.
Амінь.
И мы это видим каждый день, и Он об этом засвидетельствует.
Слава Богу. Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає Ти хворе серце йому неси, твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. В ньому спокій твоїй душі. В ньому спокій твоїй душі.
Аллилуйя.
Алілуя, слава Богу!
Слава Иисусу Христу.
Як Максим Альбертович сказав, є ряд новин, про, ну, про які хочеться поділитися. Звичайно, що, можливо, це краще міг би зробити наш дорогий пастор і друг преподобний Ілля Петрович, але так як е, наразі сьогодні ми, то ми хочемо ділитися також цими новинами, тому що це спільна, хороша новина. Це ваші молитви, це наші молитви. І тут є ряд документів, які свідчать про те, що е, придбане приміщення в місті Ізюм, приміщення для церкви, для служінь, та те приміщення, про яке довго молилися, це той договір, про який ми всі згадували в молитві, вболівали. І це не перший і не останній договір. Ми віримо, що це не останній договір.
Так.
Ми віримо, що Царство Боже, воно буде поширюватись. Ми знаємо, що відкрите служіння в Клиновому купляється також землі, якщо не помиляюсь, да?
Да.
Земля, і це все під будівництво храму, дому молитви. І так як Максим Альбертович на початку сказав, це все нехороше, все погане, Бог пере, ну, перетворює в добро.
Перетворює, да.
Те все нехороше, яке здавалося, що можна краще від нього втікати, Бог робить так, що той, хто бачить, він являється живим свідком всіх тих чудес, які Бог являє прямо зараз. І це, це дійсно велике свідчення на те, що, ну, щоб ви розуміли, не так просто піти і підписати бумаги. Всі посміхаються в обличчя, всі так гарно ніби відносяться, але коли приходить питання до ціни, то важко церкві десь пробитися, важко е, якось скласти правильний договір на правильній якійсь ціні і сумі. Але ми знаємо, що все можливо з Богом.
Амінь.
Все можливо з Богом, і згадували вже і фесхарі, як купляли, вже розказували вам. То сьогодні велике свідчення, що і в Ізюмі вже є церква Ізюм, той, який був в окупації. Там, де люди страждали від цього лиха, сьогодні вони мають надію. Сьогодні команда приїжджає туди, служить, славить Бога, багато приходять до Христа. І більше того, більше того, в, якщо я не помиляюсь, в суботу, да, буде у нас водне хрещення?
Так.
В суботу в нас буде водне хрещення, і це саме будуть люди з Ізюма, ті, які там повірили, ті, які покаялися, і вони будуть приймати і давати обітницю Богу служити в добрій совісті. І це насправді свято для нас всіх. Але уявіть, наскільки небо воно радіє. Тому чому ми про це розказуємо? Ми не розказуємо про те, що аби чимось заповнити наш ефір. Ми розказуємо ті новини, які Бог робить. Ми розказуємо про ті діла, які Бог робить сьогодні, так.
Сьогодні, так.
І для чого? Тому що наша віра, вона має здатність десь е, впадати, втрачатися, ми десь розбиваємося об скали. І все. Но коли ми бачимо ті чуда, які Бог робить, то наша віра, вона росте. Ми знаємо, що віра, вона від слухання. І от коли ви будете чути про ці чуда, нехай ваша віра, вона зростає. Нехай ви не втрачаєте надію, нехай не думайте про програш, думайте про перемогу, думайте про те, що Бог, він великий і сильний для того, щоб все дати з подостатком. Тільки нам потрібно вірити, нам потрібно любити Його, любити Його Слово і вболівати разом зі всією церквою Ісуса Христа. Неважливо, це чи з нашою церквою, чи десь з західної країни церкви, чи всі церква Ісуса Христа. Ось, ми всі входимо в церкву Ісуса Христа. І нам потрібно радіти за те, що Бог робить сьогодні з церквою Ісуса Христа. За те, що Бог робить і приліплює нових людей до церкви Ісуса Христа.
Амінь. Амінь.
І ми маємо радіти, і ми маємо для цього все робити. Але це ще не все. І як ви знаєте, що е, збоку сидить один із шановних капеланів е, нашої церкви.
І він розкаже про, про ряд їхніх служінь там, де вони бувають, що вони бачать, для кого вони служать. І я знаю області різні, де вони бувають, не тільки військових, і, і нехай він це сам про все розкаже.
Да, я хочу добавить э, немного к тому, что сказал Петр Николаевич, что вот то, о чем мы с вами делимся, это и ваша победа, потому что и вы молились, мы, мы, мы молились, и вот э, то, что Царство Божье распространяется в нашей области, в нашем городе, это результат наших общих молитв.
Амінь. Амінь. Амінь.
Бог слышит молитвы, и Бог отвечает на них. Слава Ему и хвала.
Слава Богу.
И так же, как э, в Харьковской области мы служим, э, ну, мы служим э, военным, мы служим гражданским, в тех местах, где, ну, э, ну, не все туда хотят ехать по разным причинам, там, ну, сложно, сложные дороги, сложные обстоятельства, но по милости Божией мы идем туда и несем людям Евангелие, привозим людям новость о том, что Бог их любит, потому что особенно вот Донецкая область, там, ну, постоянные боевые действия, и не с двадцать второго года, а с четырнадцатого года люди там страдают, вот, и, э, ну, естественно, состояние депрессии, ну, какой-то, э, ну, безвыходности.
Слава Богу.
Вот. И когда мы просто то, что мы едем туда, там, едем э, в Торецк, едем в Нью-Йорк, вот, людей, люди просто нас видят, что мы к ним приехали, это их уже ободряет. И когда мы им раздаем Евангелие, когда мы им говорим о том, что Бог их не оставил ни в коем случае, то это, ну, их вдохновляет и дает им надежду. Также мы едем к военным, и то же самое мы говорим им о том, что Бог их любит и не оставляет в их ситуации. Бог, он, он, Бог есть любовь. И Он с каждым человеком во всех обстоятельствах, во всех испытаниях. Бог хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. Поэтому мы едем к военным, вот, и, ну, а у них свои испытания, у них свои переживания, вот, у них своя борьба, и внутренняя борьба, и они защищают нашу Родину, они герои, мы им об этом так и говорим, они герои, они защищают свою Родину, они защищают нас, они э, делают все для того, чтобы мы э, смогли сделать вот эту утреннюю программу, вот, а они там на передовой ложат за это жизни, они герои, они молодцы. И мы им об этом говорим, и мы им говорим о том, что в каждой сложной ситуации Бог всегда с ними, и они в любой момент могут призвать имя Господа Иисуса Христа, и они в своей жизни увидят чудо. Мы живем сегодня во время чудес.
Амінь.
Мы видим эти чудеса в нашей жизни, в нашем служении, в нашей церкви. Мы видим эти чудеса везде, куда мы идем. Потому что везде, где провозглашается имя Господа Иисуса Христа, там Бог творит силы, чудеса и знамения.
Слава Богу.
Люди каются, люди э, с радостью принимают ту новую жизнь, которую Бог предлагает, Царство Божье распространяется, имя Господа нашего прославляется.
Амінь.
Слава Ему и хвала.
Слава Богу.
И, ну, э, вся слава действительно принадлежит только Господу, потому что, ну, глядя на то, что происходит, мы понимаем, что своими силами мы бы этого не смогли сделать. Да и, собственно говоря, интересы у нас совсем другие. Наши-то интересы человеческие, они в том, чтобы, ну, обеспечить себя, там, обеспечить свою семью, там, свить какое-то уютное гнездышко, какую-то безопасность для себя обеспечить, ну, насколько это возможно. Но когда Бог, э, по-украински втручается в ситуацию, вот, то туда приходит жизнь, туда приходит Божья сила, туда приходит победа.
Амінь. Амінь.
Слава Богу. Вот. Ну и, собственно говоря, это то, чем мы хотели с вами поделиться, вот, этой радостью. И это свидетельство о том, что Бог сегодня, Он живой, Он живой, Он действует, Он, Он, Он делает все для того, чтобы люди освобождались от власти тьмы, от лжи обольщения сатаны и принимали эту новую жизнь, которую Он приготовил для нас.
Амінь.
Слава Ему и хвала.
Слава Богу.
И на этой вот такой торжественной ноте Петр Николаевич помолится, благословит нас всех день сегодняшний, и мы с радостью и дальше будем идти за нашим Господом.
Дорогий Господь, ми Тобі безмежно дякуємо, Боже.
Так.
Найперше дякуємо за спасіння, за вічне життя, Господь. І дякуємо, що Ти впродовж цього часу, часу війни, Ти беріг нам всім життя, Господь, всій нашій команді, Господь. Ти беріг життя всім тим людям, які дивляться ранкові молитви, Господь.
Так.
Ти беріг життя людям, яким ми служимо і служить вся церква Ісуса Христа, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо за всю Твою любов до нас. Ми дякуємо, що в цей час Ти нас навчаєш, Господь, навчаєш любити, навчаєш, Господи, цінувати тими днями і часами, які Ти нам даєш, Господь, цінувати своїми рідними, Господь, цінувати людьми, яких ми зустрічаємо кожного дня, Господь. І ми хочемо, щоб Твоє благословіння, Господь, Твоя милість, вона поширювалась на всіх людей, Господь. Ми хочемо мати Твою любов, ми хочемо мати, Господь, Твоє серце, Господь. Тому допоможи нам всім, Господь, а і в цей час ми просимо, благослови всіх, хто дивиться ранкові молитви, всіх людей, яким ми служимо, Господь, всіх людей, які шукають Твого лиця, Господь, нехай вони знайдуть, нехай сьогодні вони знайдуть Тебе, Господь.
Благослови, Господи. Да.
Той, хто так сильно шукає, сьогодні Ти дай відповідь свою, Господь. Благослови, Господи, щоб жодна душа, яка чула про Тебе, Господь, чи з наших уст, чи з інших уст, нехай вона прийме, Господь, з вірою це слово всіяне, Господь, і нехай проросте і дасть добрий плід, Господь.
Так.
Ми молимо, Господь, благослови. Ми не хочемо, щоб Те служіння, яке ми робимо, воно було надаремно, а ми знаємо, що воно не надаремно. Ми знаємо, що Ти йдеш попереду нас, Ти благословляєш, ми бачимо Твої чудеса, ми бачимо, як люди приходять до правди Твоєї, як каються, Господь.
Да, слава Тебе.
Ми це все спостерігаємо сьогодні в цей час, Господь. І ми просимо, Боже, благослови тих людей, які, Боже, можливо, духом ослабли, Господь, можливо, сил не мають, опустили руки, Господь.
Благослови, Господи.
Ми просимо, підніми їхні руки, підніми їхній погляд, Господь, дай сили, Господь, підтримай, підкріпи, Господь, додай їм віри, Господь.
Да, да. Укрепи. Так.
Нехай, Господи, вони живуть по-справжньому, Господь. Нехай їхнє серце, воно не тривожиться, не печалиться, але радіє, Господь. Апостол Павло писав: завжди радійте, Господь. І він писав в скрутні часи, Господь, коли йому також було важко, Господь. Але, Боже, ми також хочемо радіти, ми хочемо також ділитися цією радістю з іншими людьми. Ми хочемо, щоб кожен він знав, хто це джерело щастя, Господь. А це джерело – це Ти, Ісус Христос, Господь.
Да, слава Тебе.
Ми просимо, благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа і всю команду, яка ділиться цією новиною. Нехай наші руки також не опускаються. Нехай ми тримаємо, Господи, тримаємось за Тебе, Господь. Ми молимо, благослови, Господь, і кожного, хто дивиться цю молитву, благослови на цей день. Благослови, Господи, всю нашу країну, наших військових, Господь, там, де відкриваються церкви, благослови міста, села, всі місцевості, де відкриваються церкви, нехай там буде багато покаяних людей.
Благослови, Господи.
Нехай всі, від малого до великого, від старого до молодого, всі прийдуть до Тебе, Господь, тому що в Тобі вся, все наше життя, Господь.
Так. Так. Так.
Ми дякуємо Тобі за все, Господь.
Дякуємо.
Ми дякуємо за Твою любов і ласку і милість, Господь. І ми прославляємо Твоє святе ім'я і благословляємо кожного, хто почує це свідчення, Господь. Слава Тобі, хвала повіки. Амінь.
Амінь. І скажемо нашу молитву.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.